Мадяр, оголошую набір до складу С Б С. Понад п'ятнадцять тисяч вакансій. Годі бігати від армії. Час літати.
Сили оборони України продовжують надзвичайно складний етап оборони Покровсько-Мирноградської агломерації. Українські підрозділи утримують північну частину Покровська, активно блокуючи спроби противника накопичити штурмові групи та просуватися в обхід міст. Командування Зе Ес У, зважаючи на високі втрати ворога, ухвалило низку рішень щодо логістики, контрбатарейної боротьби та своєчасної заміни підрозділів. Мета – забезпечення стійкості оборони та збереження життя особового складу. І про ситуацію на фронті, зокрема в районі Лиману, продовжу говорити з Олександром Бородіним, речником третього армійського корпусу. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Олександре, напередодні Герасимов, російський начальник Генштабу, заявив нібито про прорив росіян в Лиман. В третьому армійському корпусі це вже спростували. Можете нам розказати, яка насправді ситуація в Лимані?
Е, так, дійсно, зараз росіяни дуже часто використовують е, так звану практику інфільтрації саме в політичних цілях, е, не стільки військових, скільки політично-пропагандистських. Е, тобто вони дають, е, спочатку ця тактика була створена для того, щоб погіршувати наші, нашу логістику, тому що коли е, ворожа піхота попадає, інфільтрується серед, через наші ряди, через ел бе зе, воно тим самим ускладнює нам логістичні маршрути, і з нею треба працювати окремими групами, таке інше. А зараз вони от крайньо, я думаю, що це пов'язано частково з політичною ситуацією, вони намагаються робити пропагандистські, тобто вони дають їм стяги, ведуть їм мавіками, все для того, щоб сказати, заявити, що там, де їх нема, що вони там звільнили, окупували якийсь населений пункт або висоту і таке інше. Наразі ситуація в Лимані стабільна. Так, дійсно, вона важка з точки зору кількості штурмів, вони прямо зараз наступають там ударним кулаком, проте вона контрольована з точки зору а, ну, стабільності оборонних позицій.
Наскільки їй відомо, вдалося взяти окупантів в полон, а, власне, про що вони розказували?
Ну от то, то, що ми викладали в ролику, цікавий аспект, який якраз підтверджує мої слова, полягає в тому, що воєнкор, російський окупант, розказує про те, що е, ті групи, які змогли е, пройти через наші ряди, вони е, буквально в той же день воєнкор російський опублікував їх місце знаходження. Це не позиції, це просто їх місце знаходження на той момент. Тим самим значно спростив нам, можливо, ну, значно спростив нам всю діяльність, тому що ми дуже швидко відреагували і е, ліквідували та взяли в полон. Вот. Тому ми бачимо, що для них це головне пропаганда. Вони готові пожертвувати цими людьми. Головне, щоб можна було зробити пост про те, що е, їх піхота знаходиться в тому чи іншому населеному пункті.
Ви вже частково відповіли на питання про російську пропаганду, але хочу так запитати. Не так давно росіяни також звітували про нібито захоплення населених пунктів Ставки, Новоселівка, що теж було брехнею. На вашу думку, чому росіяни так активізувались в продукуванні фейків? От як вважаєте?
Ну, ви знаєте, я не оглядач, щоб давати таку оцінку, але суб'єктивно думаю, що враховуючи, що зараз ем, ну, от крайній цей місяць вони збільшили цю пропагандистську складову в інфільтрації, тобто саме от стяги роздають, таке інше, і ставлять такі задачі. Я думаю, що це пов'язано з мирними всіми нашими спробами дійти до якогось рішень ем, і на міжнародній арені, і таким чином е, вони хочуть показати, напевно, картинку, що у них є успіх в просуванні. Тому що, ну, їм явно поставлена мета, щоб дати якийсь результат, а медійний результат мається на увазі, назви, е, щоб це були населені пункти, щоб вони були не, там, не просто якась посадка, а щось значуще для нас. От тому я думаю, що вони для створення картинки жертвують великою кількістю людей суто для того, щоб створити таке уявлення, наче у них є певний успіх в просуванні.
Пане Олександре, була також інформація, що до боїв на Лиманському напрямку росіяни залучають найманців, вочевидь, з Африки. Що вам відомо про це?
Періодично трапляються, так, дійсно трапляються такі полонені, вони досить швидко здаються в полон, порівняно там з росіянами, вони не настільки, скажімо так, зазомбовані. А часто буває, що вони, ну, з їх слів, що їх ввели в оману, типу, хотіли на, на роботу в Москві, щось таке, а потім підписали контракт, а можливо буде служба в тилу, ну і таке інше. Тут важко поки це перевірити, але вони є, не можу сказати, що їх велика кількість, але а, це там одиниці, але тим не менше вони є.
А чи змінилась якось тактика росіян на Лиманському напрямку останнім часом?
В цілому ні, якщо не рахувати, ну, тобто інфільтрацію вони проводять вже тривалий час. Єдине, що от основна елемент, який би я сказав, це змінилась історія з тим, що це пропагандистська складова, ну і відповідно до погодних умов. Тобто туман дуже вносить сильні корективи, і ну, тут тактика міняється з обох сторін.
А чи використовують росіяни важку техніку під час своїх штурмів?
Наразі майже ні. Тобто це здебільшого мотоцикли або схожа техніка, тому що їх спроби механізованих штурмів, вони були провальні і а, я думаю, основна проблема навіть не в цьому, тому що піхотні штурми також не дають такого результату, але відновлення механізованої компоненти для них значно важче, ніж людей. Ну, тобто, грубо кажучи, їм простіше втратити роту бійців, ніж е, якийсь Б Т Р, Б М П і таке інше.
Ви вже згадали про тумани. От хочу запитати, як погода впливає на виконання завдань, от чи ускладнює роботу тих же самих дронів?
Так, це специфіка, вона ускладнює певну роботу, але в даному випадку, думаю, основна <clears throat> проблема на боці окупантів, тому що вони знаходяться в фазі на наступальній, і це ускладнює їм роботу. Хоча треба зазначити, що так як їм цінність життя їх піхотинців не так важлива, то вони пускають їх в штурмові дії навіть без адекватної можливості проводити розвідку до розвідку. Так, наприклад, ми би не робили такі штурми, тому що, ну, це не, якщо ти не бачиш поле бою, не бачиш, як протікає бій, ти не можеш контролювати, допомагати своїй піхоті. Так як росіянам все одно на їх піхоту, то вони їх пускають, що, що можу сказати, всліпу. Тому це на них не сильно впливає, але стосовно уражень, да, безумовно, це специфіка для того, щоб застосовувати еф пі ві, скиди і таке інше.
Пане Олександре, а дрони на оптоволокні росіяни зараз використовують? Як далеко вони можуть залітати?
Використовують не так багато, але, ну, туман також за не дуже сильно допомагає в цьому, м'яко кажучи. В цілому, ну, тобто, от, е, такі цифри, як інколи можна побачити п'ятдесят-сорок кілометрів, це все ж таки рідкість, а, тому що це скоріше виключення з правил. Здебільшого це там в районі п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Ну, буває там двадцять п'ять кілометрів також.
А яка ситуація з логістикою на Лиманському напрямку?
Ну, так як так звана кілхаус-зона, вона стала наразі досить широкою смугою, тому логістика, ясна річ, це окрема операція, кожна якась логістична задача, але в нашому випадку ми це вирішуємо поширенням, розбудовою наземних роботизованих комплексів і, скажімо так, переведення, ну, максимум переведення логістичних задач саме на безпілотну компоненту, тому що зараз для, ну, сама складність в чому? Тому що все має дойти до ел бе зе, на сам, інколи на сама складність бути на лінії бойового зіткнення, скільки там мати певну, проводити певну доставку їжі чи Б К. Тому ми намагаємось будувати це через відсутність залучення особового складу.
Пане Олександре, маємо трохи менше хвилини часу. Ще хочу запитати, от нещодавно бійці корпусу знищили російський «Солнцепьок». Наскільки це велика втрата для росіян і яку ще техніку вдалося вполювати нашим захисникам?
Це рідкісний зразок, тому що за рахунок специфіки цього, цієї системи їй приходиться підвозити досить близько до лінії бойового зіткнення, а хоча вона при цьому, ну, має досить ефектні а, технічні можливості для щодо там ураження, скажімо так. Тому це важливо, це важливо в першу чергу для наших передових позицій, тому що солнцепьок – це страшна зброя насправді. І ну, через те, що вони, їм приходиться її досить близько підкатувати, то ми стараємось максимально знищувати її. Це рідкісна зброя, наразі вони досить, ну, не досить рідко її використовують саме через оцю особливість її, що треба значно ближче її використовувати, ніж, до прикладу, звичний для нас ер ес зе ве «Град» або інші.
Пане Олександре, передусім дякую вам і вашим побратимам за захист нашої батьківщини і дякую, що сьогодні змогли доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Бородін, речник третього армійського корпусу. Дякую вам.